О, любий gamescom, як я радий тебе бачити. В нас тут цілий рік на будь-якій великій презентації показують Джефа Кілі. Взимку ми всі дивимося The Game Awards, яку називають ігровим Оскаром, але часу на рекламу там виділено більше, ніж на нагородження переможців. Після смерті твого американського брата E3, Джеф і тут підметушився і веде свій Summer Game Fest. Але нарешті щось новеньке цього року.
Guten Abend, Gamescom! And hello to everyone watching around the world.
Най його качка копне.
This is opening.
До початку основної презентації я краєм ока побачив цю гру, і це виглядає як щось, що могло б носити назву Sims 4. Якщо лише б розробники з Maxis не вирішили зробити в Sims 4 все навкруги мультяшним. Мабуть, щоб їх гра могла запуститись навіть на калькуляторах. Створіть свого персонажа, щось там будуйте, симулюйте собі таке життя, яке вам хочеться. Основне, що мені кинулось в очі, так це графіка. Вона тут прям на такому рівні, що місцями здається, наче це все якийсь обман. Ну або що на релізі навіть ваша 4090 при ввімкненому DLSS буде молити про пощаду. Першим анонсом самої презентації стала Borderlands 4. І, звичайно ж, навіть трейлер полінились зробити, а просто викатили хвилинний тизер, з якого зрозуміло рівним чином нічого. Хоча ні, дещо цікавеньке все ж таки можна знайти. Є такий цікавий чувак Ренді Пічфорд, президент і CEO Gearbox, розробників серії Borderlands. І якщо не пам'ятаєте, то третя частина вийшла в 2019 році тимчасовим ексклюзивом Epic Games Store. А сам пан Ренді того самого року заявив, що Steam – це вмираючий магазин. Але ой, як же так сталося, пан Ренді, що ваша нова гра цього разу виходить на старті в цьому вмираючому магазині? Загадка якась, мабуть, десь помилився. Наступний трейлер був наповнений якимось максимально рандомними мемами, що до самого кінця здавалось, що це просто якийсь один великий мем. І знаєте, ну майже так і вийшло, тому що це був анонс Goat Simulator ремастеру першої частини. Що саме можна відремастерити і що буде відремастерено, одним лише розробникам відомо. Для Persona 3 Reload показали доповнення Episode Aigis. Давайте я навіть не буду намагатись розказувати, що я щось зрозумів. Коли я грав в Persona 3 Portable, в мене такого не було. Ну, принаймні я цього не пам'ятаю. А ось чогось більш зрозумілого, то Джокер повертається. Ага, тільки не просто так, а у вигляді боса. Ну, я не знаю, як у вас рука підніметься його бити, але, ну, можете спробувати. А це що, Metal Gear Delta знову показують? А, ні, паркур, зомбі, поляки на розробниках. Так це ж Dying Light. Причому не DLC до другої частини, а спін-офф першої і другої гри. Там буде головний герой першої частини, але події відбуваються 20 років після подій оригінальної Dying Light і якраз після подій другої частини гри. Взагалі, розробники спочатку планували це все-таки як доповнення до Dying Light 2, але, як вони кажуть, це все так закрутилось, завертілось, що аж переросло в окрему гру.
Але, до речі, там розробники обіцяли два DLC для власників Dying Light Ultimate Edition. Тому, якщо ви один з них, то ось майте на увазі, вам гру дадуть безкоштовно. А якщо ні, то там зараз за знижкою можна придбати повну гру з цим виданням за 900 гривень, або просто апгрейд за 470. Коротше, поспішіть, бо 30 вересня це видання наче мають забрати з продажу. Мої чудові Dontnod показали трошки геймплею, якщо так це можна назвати, до Lost Records, чергової гри, яка схожа на Life is Strange, про підлітків, соплі, сльози, а також про важливі рішення.
Якщо обереш неправильний медіатор, то в кінці всі персонажі помруть. Будь обережним.
Виглядає все миленько, можна відосики якісь записувати, хоча не дивно насправді, гра ж називається «Загублені записи». Ну, відеозаписи, скоріше за все, ми десь і загубимо. Що я можу сказати? Чекаю новий Life is Strange і це також чекаю. Хто така Нікі і чому вона безкінечна, ви, мабуть, зможете дізнатись в грі Infinity Nikki. Ну, це максимальний cozy gaming. Милі тваринки танцюють, співають, на поїзді кудись їдуть. І що вам ще треба взагалі? Мені особисто на всій цій презентації трошки геймплею то й не вистачало. Тому що cozy, ну дійсно cozy. Але як це гратись взагалі буде? Це ферма, cozy будівний симулятор, а може взагалі пригодницька якась гра? Ну, виглядає мило, cozy, ну, все як ви любите, так. Cozy. О, а це щось від розробників двох частин Little Nightmares. Щось, що виглядає дуже подібно до Little Nightmares. Ну це ж має бути третя частина, ну точно-точно ж, правда? А що, REANIMAL? Ну, буває. Головне, що виглядає гарно, може, третя частина колись пізніше Так, секундочку. Що значить Little Nightmares 3 також показала на цій презентації? Це вони такі продуктивні, що одразу дві гри пішли розробляти? А ну, почекайте, я зараз перевірю все. А, ну тепер все зрозуміло. Розробників оригінальних двох частин викупили Embracer Group, але ось права на франшизу залишились Bandai Namco, які віддали розробляти третю частину Supermassive Games. Це ті чуваки, які Until Dawn колись зробили, а зараз випускають різне горорне інтерактивне кіно. Цікава, цікава ситуація, звичайно. Що ж, майбутнє покаже, в кого вийде зробити кращу гру. Ну і, до речі, в Little Nightmares 3 ще наче буде кооп. Трошки відійдемо від теми ігор. Ну, майже. Там творці, креативні чуваки. Хтось з людей, хто був відповідальний за Love, Death and Robots, показали трейлер нового серіалу Secret Level, який буде присвячено відеоіграм. На перший погляд цікаво, таке я буду дивитись. Але один моментик я все-таки підмітив. Якщо з деяких франшиз я ще щось то й знаю, ось, наприклад, буде щось по Armored Core з Кіану Рівзом в головній ролі, або ще там будуть Dungeons and Dragons, The Outer Worlds, Warhammer 40 тисяч. Але що таке Exodus або Honor of Kings?
Ось я вам список франшиз на екран виведу, може, вам таке цікавіше. А виходить вже 10 грудня на Prime Video. Опа, переходимо до смачненького. Саме через сьому циву я взагалі чекав цю презентацію. Я взагалі не назвав би себе фанатом серії, але десь там, інколи, в якісь періоди мого життя можу випасти на тиждень і просто грати в циву. Бажано з кимось. Як це сталося, наприклад, місяць тому, коли був цей тиждень лютої спеки. Anyway, очікувань в мене не було ніяких, просто було цікаво, що вони зможуть показати цього разу, і їм було що показати. Перед початком гри тепер ви обираєте не цивілізацію, а лідера, одну з історичних осіб, який може повести в світле майбутнє зовсім іншу країну. І навіть тут це ще не кінець. Гра тепер поділена на три епохи: античність, епоха досліджень і сучасність. Під час переходу з одного етапу на інший ви зможете змінити цивілізацію на іншу, разом з цим бонуси, юніти, будівлі, ну і от все це. Знаю, звучить дивно, я сам ще не до кінця розібрався, але наче цікаво. Можливо, не зовсім аутентично, якщо там, не знаю, умовний Тедді Рузвельт поведе вперед Японію, але кого це взагалі хвилює? Ще переробили концепцію жителів, що тепер їх не треба перерозподіляти і всі клітинки обробляються автоматично. А ще прибрали робітників. Взагалі. Там також тепер якась система. Так, почекайте, а як мені тепер жити без 10 робітників п'ятій циві, яких я зробив випадково, і вони тепер чекають на мої команди, а я не знаю, що з ними всіма робити, тому просто скіпаю за них кроки. Ну добре, може, це і на краще. А ще тепер по річкам плавати можна. А ще виглядає гра дуже гарно. А ще я не викупаю, як це буде працювати, але подивіться на ці корабелики. Вони ж займають більше однієї клітини, це як взагалі? Ну, це його, я піду ще подивлюсь відео, як це грається, може, колись розповім про неї. А, о, ледь не забув розповісти про найцікавіше нововведення. Ви там своєму 2K Games! Ви що, які ще 3000 гривень за базову версію гри, алло? Які ще 5600 за Founders Edition? Ви в якому взагалі світі живете, що вирішили ціну зробити більше, ніж в США, наприклад, ну а також в багатьох інших країнах? В мене просто немає слів. Ні, ну вони є, але я задовбаюсь їх запікувати. А ще, звичайно, в грі не буде української, але є субтитри і озвучка, самі знаєте якою. А потім будуть думати, чого нашу гру не купують в Україні. Цікаво, а чому б це? Може, тому що шосту частину з необхідними DLC можна купити за 200 гривень на розпродажі? Що думаєте, цивілізовані геймери, купувати будете? Потім на сцену вийшов, хто б міг подумати, Пітер Моліньє, який знову не показував чогось дивного, що, мабуть, простіше повірити цього разу, бо, ну, індустрія просунулась, але, ну чесно, ну виглядає як якась реклама мобільних ігор, ну, по типу такого. Якісь сендвічі треба збирати, пироги з пацюками готувати, будувати щось, що вам захочеться збудувати, от майже що завгодно, а ще дерева ростуть в реальному часі.
А, почекайте, ні, це з іншої презентації, такого не буде. Можете ще меч з хліба зробити. Ну, я не знаю, що вам тут можна сказати. Симулятор Бога у відкритому світі. Ви як хочете, але я цьому чорту не довіряю. Трошки нових кадрів нового Kingdom Come. Виглядає, наче як і перша частина. Трава, може, зеленіше стала, не розумію. Виглядає не гірше, і то добре. Новий геймплей гри по Індіані Джонсу. Ой, ну це прям солідно виглядає. От прям відчувається пригодницький вайб, який хочеться занирнути і не вилізати, поки гра не буде пройдена. Єдине, що мене трошки бентежить, так, це ігровий темп. Принаймні по геймплейному трейлеру місцями не зрозуміло, як все це буде гратись. Ми то пазл розгадуємо, то якийсь щоденник ведемо, фотографуємо щось, і лише декілька разів показали моменти з сутичками з ворогами. Хоча, як я розумію, злодіям тут буде приділятись достатньо часу. Ну а ще враховуючи, що гру роблять Machine Games, це ті самі, які останній Wolfenstein робили, то хотілося побачити більше екшн сцен, а то щось якось підозріло. Ну і на фіналочку показали нову частину мафії, події якої будуть відбуватись в 1900-х роках, десь на острові Сицилія. Тобто це щось про зародження мафії. Я не знаю, як ви відноситесь до серії, але я її просто обожнюю. І на мою думку, Hangar 13, чиєю першою грою була Мафія 3, яка отримала багато критики в свій адрес, і як людина, яка пройшла гру, можу сказати, що гра цього заслуговувала. Але сюжет і кор гри насправді були доволі на непоганому рівні. Що зруйнувало досвід багатьох людей, так це необхідність гріндити одноманітні місії, щоб захоплювати райони, тому що без цього просто було неможливо просуватись за сюжетом. Але, на щастя, є один гарний мод, який дозволяє весь цей грінд прибрати. До чого це я? А, непогану гру зробили, тільки чомусь вирішили розтягнути. Цікаво чому? Ну і ремейк першої мафії також в них вийшло зробити дуже якісним. Все, що хотілося побачити від трейлера більше, та хоча б чогось більше, але що є, то є. А, і ще там люди помітили, що в Steam в гри немає італійської озвучки. На що люди такі, а? Алло? У вас там все в порядку? Але, як виявилось, то розробники просто вирішили піти далі. В грі буде сицилійська озвучка. Наскільки вона буде зрозуміла італійцям, я не знаю, але, мабуть, що достатньо, якщо самої італійської в грі не буде. А на цьому все. Ось така видалась презентація на gamescom. Там взагалі більше показували, але я потрапив тільки на головну презентацію, тому про неї хотів вам розповісти. Ну і лише про те, про що хотів розповісти. Якщо сподобалось відео, то буду дуже вдячний твоїй підписці, лайку, коментарю, ну і на інші штуки підписуйся. Я стрімлю інколи, а ще в телеграмі різне пишу. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.